Всім привіт! Ви на каналі Draw with Gro, мене звати Вікторія, а сьогодні на огляді ось такі прикольні губки з AliExpress для акварелі. На сайті я замовила відразу дві губки, при вартості в декілька доларів в будь-якому випадку я б не пошкодувала, навіть якби вони виявилися відверто поганими. Я постійно перебуваю в пошуку різних матеріалів, і ці губки стали чудовою альтернативою ось такому кухонному рушнику, який можна придбати буквально в будь-якому магазині. Він теж досить непогано виконував свою функцію, але через те, що він тонкий, весь стіл постійно був вологий, навіть мокрий. І таким чином збільшувалася вірогідність зіпсувати ненароком роботу. І трохи детальніше розповім і покажу, як же користуватися цими чудо-губками. Користуюсь однією вже більше місяця і, судячи з усього, вона проживе ще досить довго.
Невеличка демонстрація. Замішую на палітрі рожевий колір, наношу на папір з великою кількістю води, і якщо, наприклад, мені потрібно або розмити, або зменшити кількість вологи, промиваю пензлик у воді, промокую його у губці і вуаля! Ніякого ворсу, моментально впитала зайву вологу. Також на ній зручно трохи прокрутити пензлик, щоб ворсинки знову зібралися докупи, і можу далі продовжувати малювати.
Великим плюсом також є цей пластиковий бокс для зберігання. На губку не буде потрапляти бруд та пил, який можна перенести на свою роботу. Зручно брати з собою на пленер, і вся зайва вода також буде в коробочці. Ось так виглядають дві губки. Нова, та якою я користуюсь постійно. Я її вже декілька разів промивала у воді з миючим засобом. Після такого прання вона трохи зменшується і дубіє, але під час малювання вона знову розбухає від води і повертає свою форму. Ця ж взагалі приїхала м'якенька, як і ця. Не бійтеся під час миття її злегка потерти, добре вимиваючи з неї пігменти фарб. Перейду до висновків. Губки варто замовити. Посилання на них я залишу у описі до відео. Вони стали для мене незамінними інструментами у процесі малювання. Якість, сам бокс, довготривалість використання, ціна – тут все зійшлось на п'ятірочку. Вона не зіпсувала мені ще ні єдиного пензлика і завдяки своїй рихлості чудово впитує вологу. Я вдячна всім за перегляд. Нагадую про вподобайки, підписку на канал та залишайте свої коментарі під цим відео. До нових зустрічей!